Всім чонгук, з вами Макарчук і... Що? Правильно, ти дождався нове відео. Та це відео буде по одній популярній грі на різних консолях, але ця популярна гра на різних консолях вийшла і в V R. Тому... Що тому? Тому ми в неї будемо е, пробувати гуляти. <laughs> Ну, а чому ні? Це гра Human Fall Flat. Я в неї грав. Я пробував, я зайшов собі скін зробити. Я пробував поіграти сам. Я іграв на консолях на інших. О, то і ми зараз подивимося, як я буду проходити гору. Мені кажеться, це довге відео буде. Но надіюсь, у всіх терпіння видержить. Да, я сделав собі скін Волтера Вайлта. Просто ради прикола. Надо було ж якийсь скін зробити. Оп. Оп. Да, я бачив то обучення. Я не пам'ятаю, як на українській буде. Оп. А я чуть не пропав. Не провалився, точніше. Це тут складне управління доволі. Ну, тобто на джойстику легше в це грати. В смислі, на джойстику от Xbox, PlayStation. Та будь-де легше гулять, чим в V R. В V R просто ігри дуже складні. Самим... Не знаю чим. Самим. Ну, тим, що для того, щоб пройти ігру на Xbox, PlayStation і так далі е, надо всього лише рухати пальцями. Іншої нагрузки тобі не зададуть. А. Тьфу, надо заново залізти сюди. Що з персонажем? Я нічого не тикаю. Умер.
Ить. Ну от, а в інших, точніше, а в іграх от V R тобі потрібно всім тілом двигати для того, щоб твій персонаж в ігрі подвигався. Це задає фізичної нагрузки, навантаження, фізичних підготовок. Да, я не можу сюди залізти. Йоу! Головне, щас не звалиться. Тут вже все нормально. Чому я вибрав гору? Бо це саме легке і саме бри-, бистро проходжуючийся рівень в Human Fall Flat. Якщо що, я не грав, ну, прям так довго, ми просто з кентом з моїм день назад і <laughs> скачали цю ігру, запустили, поюзали чуть-чуть. І більше ми в неї не грали. Не ми, а я. Бо Кент ушов домой. Оп. Так легше даже в V R. В Human Fall Flat, Fall Flat я не міг так сделать на Xbox. Нет, да. Да, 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 да. А вот тут я не помню, что сделать надо. Оп. Фу, я подумав, от V R, люба ігра, вона страшна. Просто із-за того, що V R-ігри, вони самі по собі дуже неочікувані. Бо я уже привик до таких всяких ігор і в V R, і просто так, там, де динамічні вони. Ми один раз з... Не можу пояснити з ким, пішли поіграти перший раз в V R-клуб, то з тим, ким я пішов, його, коротше, погано йому було із-за нерозуміння, що він в V R. А я із-за того, що вже маю досвід в... Ну, великий досвід я маю в V R, великий довгий досвід. Як будь я розказую не про досвід, а про щось інше. Ті, хто мого возраста і більше, поймуть. Открывай. Сова, медведь прийшов. Оп. Отута, якби я не записував відео, я б взяв оцей столик і викинув його в окно.
Ну я ж таки зробив, скажете ви мені. Я скажу, що це кінець відео. Всім гарного дня та до побачення.